Усім вітання! Хочу представити перероблений блок безперебійного живлення фірми APC Back-UPS CS 650. Переробка його полягає в тому, що я змінив систему охолодження, замінив одну із кришок на металевий корпус і зробив додаткове кріплення до цього металевого корпусу, вивів вивідні клеми, плюс тут зазначено таким червоним лаком, мінус. Можна під'єднати зовнішній акумулятор 12-вольтовий, охолодження є 120-міліметровий кулер, зовнішня розетка виведена, можна вимкнути два споживачі. Трансформатор закріплений за допомогою спеціальної скоби металевої. Тут ввід здійснюється підвід 220 вольт. Це є автоматичний вимикач. Ну, бачите, конструкція тут така модульна. Можна подивитися на це все. От тут йде живлення із плати. Тут є вихід 220 вольт. Цей пристрій може працювати як джерело безперебійного живлення і може працювати як інвертор в режимі роботи від акумулятора. Пізніше я здійсню тестування з акумуляторною батареєю або від блока живлення потужного серверного для перевірки максимальної потужності. Виробник заявляє 400 Вт, при тому є 650 вольт ампер. Маємо 4 транзистори на цих двох радіаторах. Їх так не видно, тому що тут є велике скупчення провідників. Можемо побачити ті транзистори закріплені. Вентилятор живиться від додаткової обмотки трансформатора, обмотка власних потреб.
Тут змінний струм поступає на випрямляч, який є захищеним, замотаний ізолентою. Ну і, звичайно, вивід на вентилятор. Це вже є постійна напруга в районі 12 вольт. Вентилятор працює у режимі роботи від акумуляторних батарей. Якщо блок безперебійного живлення працює від мережі, вентилятор зупинений. Як бачимо, тут є і фільтр частково розпаяний, є спеціальний роз'єм для з'єднання з комп'ютером. Я скористався цим роз'ємом і програмним забезпеченням фірми APC для того, щоб програмно відімкнути оцю пищалку, як кажуть у народі. Я її не випаював поки що, лише програмно вимкнув звук. Звичайно, конструкція досить така, можливо, трішки дивна, але перш за все забезпечується вихід гарячого повітря, забезпечується кращий обдув великим кулером. Ну і, звичайно, мною раніше був проведений тест для живлення електричного нагрівального приладу потужністю 300 Вт, і більше як одну годину пристрій працював, просто відбувалася постійна сигналізація пищалкою. Ну, сьогодні я хочу спробувати провести тест на трішки більшу потужність, приблизно 400 Вт. Подивлюся, що з цього вийде. Ну, хочу сказати, що тут вихід — це є апроксимована форма вихідної напруги, тобто модифікована синусоїда. Для того, щоб одержати синус на виході, можна використати саморобний фільтр. Можливо, я це ще пізніше покажу. Фільтр на основі конденсаторів і котушки індуктивності. На даний час я завершаю таку оглядову частину. Пізніше ми проведемо більш розширений експеримент і подивимося, як працює схема. Дякую за увагу.